Доброго дня! Мене звати Юлія, і у нас пряма трансляція з ювелірного салону «Камея», що знаходиться за адресою Галицька, сорок дев'ять. Сьогодні ми поговоримо про подарунок для немовляти. Обираючи прикрасу для себе, ми дивимося, щоб виріб був красивим, разом з тим не забуваючи і про актуальність моделей. Обираючи ж прикрасу для діток, ми стараємось, щоб вона була не лише цікава та модна, але й практична та зручна. Вже традиційно популярним подарунком для малечі є срібні ложечки. Такий подарунок є не лише цікавим, але й дуже корисним. Адже срібло має властивість нейтралізувати шкідливі мікроби та бактерії. Пропонуємо вашій увазі найрізноманітніші дизайни. У нас вони є і класичні, і оздоблені цікавими фігурками та кольоровою ювелірною емаллю. Ось, до прикладу, ложечки, що будуть ідеальним подарунком на хрестини. Адже ви зможете зробити гравіювання із часом, датою, вагою та ростом немовляти. Така зручна стримана ложечка стане чудовим подарунком для хлопчиків. Витончені лінії та вигадливі форми цієї ложечки обов'язково сподобаються майбутнім леді. Для малят, що прокидаються з першими променями сонця, пропонуємо в подарунок такі веселі ложечки, оздоблені кольоровою ювелірною емаллю. Такі цікаві, вигадливі ложечки ідеально підійдуть для майбутніх мрійників. Якщо немовля, якому ви обираєте подарунок, уже підіймає весь дім з ніг на голову, тоді такі ложечки із веселими цирковими слониками саме те, що вам потрібно. Ця чудова ложечка, прикрашена морським коником, стане улюбленою для малесеньких майбутніх піратів чи русалок. Дівчатка з найперших днів випромінюють ніжність, тому саме для них пропонуємо вам такі витончені ложечки з квітковими мотивами. Грайливі ложечки, оздоблені фігурками різних тваринок та прикрашені кольоровою ювелірною емаллю, чудово підійдуть в подарунок майбутнім дослідникам дикої природи. Щоб дитина з радістю користувалася своєю ложечкою і в старшому віці, ви можете подарувати їй одну із ось таких класичних варіантів. Також у нас ви можете знайти дитячі ложечки із релігійною тематикою, щоб дитя завжди мало Боже благословення. Ось така ложечка із милим янголом, оздобленим кольоровою ювелірною емаллю, буде чудовим подарунком для новонародженої дівчинки. А така чудова ложечка із янголом-охоронцем неодмінно стане улюбленою для маленького хлопчика. Якщо ж ви бажаєте зробити подарунок у вигляді срібної ложечки, але вагаєтесь з вибором, пропонуємо вашій увазі подарунковий сертифікат. Вони є номіналом на п'ятсот, тисячу, дві, п'ять та десять тисяч гривень.
Такий подарунок буде завжди доречним, адже з ним батьки зможуть обрати саме той виріб, який їм буде найбільше до вподоби. Дякуємо вам за перегляд, ставте лайки та пишіть в коментарях відео, на які теми ви хотіли б ще побачити. Зростаючи, малеча черпає нові знання та емоції з усього, що її оточує, тим самим вивчаючи такий новий та цікавий для неї світ. Тож бажаємо вам, щоб ваші малі дослідники зростали здоровими та щасливими. У найважливіші моменти життя Камея завжди разом з вами.